І каже: "А ви теж хочете сказати, що це естетично красиве дерево?" Я кажу: "А чого ж ви тоді його не зрізали? Воно на метеорологічній площадці. А чого ж ви його не зрізали? Дійде черга, зріжемо все." Це його так кажу. Ну тоді я кажу, да, тоді перспектива нашого міста дуже хороша. Якщо дійде черга і зріжуть усе, тоді да.
Так самое главное, так станции как раз и нет уже.
Станції немає.
Только территория от нее.
Ні, ну ні, не один хазяїн розумний не скаже, що зрізати вирощене дерево. Його дуже тяжко ростити. Зріж, і воно росте, дасть крону тобі, красиво, ще буде радувати людей скільки років. Значить, ця подія, вибачайте, виключіть, може. Ой. Ця подія трапилася 30 грудня. Це було десь 10:30 дня. Вони вже КАМАЗи обидва були нагружені кругляками, різаним деревом. Ви знаєте, в мене не то, що шок був від побаченого. Я просто була, ви знаєте, от як людина, наче от буває така секунда, коли якийсь тебе ж холод бере, наче ти помираєш від цього ужаса, як людина, житель нашого міста, як ми живемо в цьому городі і може таке робити. Просто в голові не вміщається така ситуація. Головне, почали з красивого гайка. Тут було ось 7 чи 8 дерев. Вони їх красиво зрізали, ці дерева, красиво зрізали. О, і красиво погрузили на машину. І красиво погрузили на машину. От оці дерева всі. І потім перейшли на ту територію, другу територію, отам почали різати. І майже дорізали вже, бачите, до половини стадіона. Вон там кучі гілля. О, із всього цього дерева, коротше говоря, із цього дерева було тільки всього-навсього декілька тополів. А то було хороше дерево. Це був ясень, була акація і була липа.
Лох такий поганий, як він мені показував, дуже погане дерево, неестетичне. Вони його різати не хотіли, бо він некрасивий. Той кругляк би не вмістився б красиво на КАМАЗ. І потім Шацький мені це, я кажу, куди піде цей кругляк, скажіть мені. О, значить, зав комунальним хазяйством не відповів і швидко уїхав отсюди. А Шацький цинічно сказав: я теж топлю дровами, в мене теж є камін. Ну, це така ситуація. Я стояла до тих пір, поки вони не скрутили ці пилки, не склали і не уїхали. Коли вони в 11 годин уїхали звідси, я тоді пішла додому і почала вже тоді всім дзвонити. Отака ситуація.
Мені часто доводиться ходити цією територією. І я звернув увагу, що старенькі люди, які виходять на прогулянку по бігових доріжках, завжди відпочивали на цій скамеїчці влітку, тоді, коли спека на вулиці.
Да, да.
Вони під кроною того дерева завжди відпочивали.
Завжди.
Зараз скамеєчка є, дерева немає, і стареньким людям не буде навіть де присісти і перепочити тоді, коли сонце пече.
Доброго дня. Да, да.
І що мене дивує, поряд, ось за оцим будинком, маса дерев, які повністю оплутані омелою.
Да, враження омелою.
Да, якщо зайти за будинок, там дуже багато таких дерев. Оцих дерев вони не торкнули.
Не тронули.
А тут ось перед нами лежать гілки.
Вирізали саме красиве.
Найдіть хоч один кущик омели. Немає. Це абсолютно здорові дерева, які не треба було чіпати, не треба було різати. І вони, власне кажучи, тут абсолютно нікому не заважали.
Да, да, да.
Навпаки, це був куточок відпочинку стареньких людей.
Гайок такий красивий. Дуже красивий гайок був, території кусочок.
Ну, на жаль, безжалісна рука приїхала, зрізала, знищила. Навіть коли, якщо хтось із комунальників каже, що ми садимо дерева, правильно, весною я бачу, сажають там липки, сажають берізки, але ті липки і берізки ніхто ні жодного разу за літо не полив, і вони, як правило, всі попропадали.
Не полив. Я питала це питання, да. Висихають, пропадають всі.
Да. Ну, а дерево, яке вже виросло, яке є окрасою нашого міста, ну, різати це просто, як кажуть, гріх великий брати на душу. Так поступати не можна. Наше місто повинно бути зеленим, охайним, чистим. А якщо вони ріжуть тополі, то тополя – це символ краси, да, шевченківський символ української краси.
Шевченківського краю.
Вони беруть, вирізають тополі, незрозуміло для чого. Мені здається, ніде на Україні не повинно так багато рости тополь, як у Каневі.
Да.
Бо Канів – це святе місце, це духовна столиця, це усипальниця Тараса Григоровича Шевченка, а для нього тополя це було символічне дерево, яке він оспівав у своїх творах.
Да. Да.
Чим вони пояснювали свої дії?
Нічим. А я розкажу, чим пояснювали. Значить, вони свої дії пояснювали тим, що перше, дерево поражене омелою, друге, гілки падають дітям і людям на голови, і деяким власникам машин на машини. Я тоді кажу їм, так обріжте на висоті 3 метрів, як у всіх містах робиться. І дерево пустить красиву молоду крону, не буде великих гілок, які буде падати на голову. І буде гарно, рівний красивий ствол на рівні 2 метрів і красивий зелений купол. Ми не хочемо. А він тоді Шацький мені говорить, а ви пробували це дерево різати на такій висоті? Та я, ви знаєте, я кажу, більше сажу, я не ріжу. Я більше сажу ці дерева. Різати я не ріжу. Моя душа болить за кожною зламаною гілкою. Я там скільки коло себе дерев насадила вже в палісаднику. Я сажу, поливаю, хожу сама. Просто сама від себе, розчищаю сама від себе дерева. Просто сама від себе. Отак. Нічим не мотивувала. Потім я запитала, куди їде цей кругляк? Дайте мені конкретну відповідь. Шацький цинічно засміявся і сказав, я теж дровами топлю. Я теж дровами топлю, і в мене теж є камін. І все. І уїхали.
Звернулися виборці, мешканці міста Канева з проханням допомогти розібратися в цій ситуації по спилюванню дерев. І це, в принципі, не одна така ситуація в місті, є і в інших місцях подібні речі.
Оце, що ви хочете забирати кожен за собою, це страшне. Я вже замовила вам даже, що це буде 30 жовтня.
От тому я подав вже сьогодні звернення і надіюся, що в найближчий час влада дасть відповідну відповідь.
А відколи
Що
Ну, я вже
передноворічний день, а саме 31 грудня 2015 року, до мене звернулася мешканка мікрорайону Намив Горбенко Євгенія Гнатівна з проханням розібратися зі спилянням зранку 30 грудня 2015 року до 10 дерев, тополя, липи, ясени на межі шкільного стадіону середньої школи номер 4. За її словами, ці дерева не були старі липи, ясени у віці 15-20 років, не були вражені омелою чи якоюсь іншою хворобою.
Чим більше це буде писати міськвиконкому, чим більше люди скажуть, що і хоча б того, що не було, вони так і роблять. А що вони
Причому дерева вирізалися всі підряд, негайно розпилювалися на частини, швидко грузилися на машини два самоскиди і також швидко були вивезені. Ще й її вразило спілкування з директором КПЖ Шацьких. За її словами, це не була розмова одного з керівника міста з жителем цього міста. Швидше цю розмову можна було б охарактеризувати словами відомих літературних героїв. А ти хто такий? Шановний Ігор Олександрович, Дмитро Олександрович та Андрій Іванович, прошу вас надати інформацію, що спонукало міські комунальні підприємства у передноворічний день 30 грудня вирізати всі підряд дерева на межі шкільного стадіону середньої школи номер 4. Також прошу надати копію приходних та витратних документів по спилюванню цих дерев, повідомити, куди була реалізована ця деревина. Також прошу повідомити, чи є у міських комунальних підприємств план робіт по спилюванню дерев у місті та наразі його наявності надати. Відповідь прошу надати відповідності з чинним законодавством у 10-денний термін. Вже я надіюся, що на протязі 10 днів міська влада дасть вичерпану відповідь і ми узнаємо, що ж стоїть за цим спилянням дерев.
Проходила повз, і я просто зацікавилася, чому люди зібралися. Я дивлюся на ці спилені дерева. Мене душа і серце болить, тому що це Канів, це ж серце України. Тут Шевченко похований, це Тарасова гора. І люди всі з'їжджаються, влітку приїжджають, дуже багато до нас туристів. І вони повинні бачити цю красу. У нас краса гине на очах, тому що ось я стою біля четвертої школи, тут бачу вже знов спилені дерева, потім поряд садик так само, такі високі красиві дерева були. Але я поцікавилася, якщо це тополі, то, мабуть, їх не, ну, можна зрізати трошки там, ну, не дуже до корня, а чи вони розпустять вітви, я в цьому трошки не розумію. Є дерева, які зрізають не повністю, а вони тоді розпускаються, і людям якийсь захист від сонця є от, влітку, тому що дуже пекуче ще літо, ви ж знаєте. І просто потім, що я хочу ще сказати, що є міста ну, в Черкаській області, де такі красиві міста, що маленькі, але такі акуратні, це залежить, видно, від мера міста, от, дуже озеленені, дуже квітучі. А Канів у нас з 80-го року, я його пам'ятаю, то це взагалі це прекрасне місто, красиве, квітуче, дуже багато квіток, кущів, іви, дуже дерев дуже багато. На сьогоднішній день я бачу картину зовсім іншу, зовсім дуже трагічну, тому що з кожним днем вирізаються дерева, але на це місце не садяться. Розумієте, в чому проблема? Що треба підняти питання для того, щоб посадили ці дерева, організувати школи, організувати якісь підприємства, взагалі люди, які в будинках живуть, тому що треба спасати Канів, тому що я не знаю, що завтра нас чекає. Можливо, це якийсь план, чийсь план, хтось за цим стоїть. Розібратися потрібно, я так думаю, тому що на сьогоднішній день дуже багато планів, які нас, людей знищують і вбивають, і я думаю, що це теж чийсь план. От. І не потрібно про це мовчати, і мені здається, що це відкрито потрібно про це говорити. От. І я бажаю меру Ренькасу нашого міста на сьогоднішній день, щоб він це питання вирішив і не тільки про дерева, але й кущі. Коли йдеш біля Приватбанку, там непорядок з машинами, там по стежці машини стоять, люди проходять, нема ні до кого діла. Це стосується міліції, яка теж повинна звернути увагу. От, пішоходи проходять, а машини на дорогах стоять. І потім йдеш так по дорозі, машини, ну, як коли дощ, то просто захищаєшся парасолькою, тому що Тому що машини летять, от, і нема чим захиститися. Можна було б кущі посадити невеличкі. Біля міськвиконкому посадили кущики, розумієте, якби по всьому місту посадили такі кущики, як приємно було б. Є таке місто Ватутіно, дуже красиве. Хай наш мер рідний поїде та побачить, як там красиво і як там взагалі дивляться за цим містом. Малесеньке, гарнесеньке, прекрасне.
Але його люблять просто.
І ви знаєте, одна людина поїхала, ну взагалі були таке в інтернеті відгуки, Боже, каже, яке красиве місто, будиночки розкрашені, одне розове, друге жовте, сиренєве. Що це за місто таке, наче в Молдавії. А у нас Канів сірий, сумний такий, невеселий. Так зробимо його веселим, тому що це від людей залежить, і, мабуть, більше всього від міськвиконкому, міськкерівництва, ніж тієї організації, які присутні, і ЖЕК, і так далі. От. Так що я хотіла, це моя думка. У мене дуже душа болить за те, що у нас зрізають, просто спилюють дерева, спилюють просто душі кожної людини, тому що ми йдемо і я плачу, я не можу. Я не знаю, сонце буде літом, влітку, тільки від парасольки треба захищатися, тому що дерев, бачу, що немає по центру. Ну, тільки алейка від вокзалу до по центру, сама головна, а в основному на узбіччі люди дуже будуть страждати. Так що зверніть, будь ласка, на це увагу. Дякую.
Я шла мимо стадиона, и меня очень возмутило, что пиляют абсолютно здоровые деревья. Ничем они не были поражены, никакой болезни. А за забором эти же деревья стоят такой же высоты и такой же толщины, и они абсолютно все в омеле. Почему не пилять эти деревья? Почему не спасать город от этой омелы? Ведь омела это считается раком дерева. И это говорит о том, что наш город загрязнен до такой степени, что уже на деревьях растет рак. Надо об этом хорошо подумать, про энергетику нашего города. Во-первых. Во-вторых, ничего не садится взамен. Это самое главное. А то, что садится, это свищики, которые засыхают в первый же год их жизни на земле.
Не поливається.
Вот и все. Потому что никто не поливает, никто не ограждает. И дерево, которое нужно садить, это минимум, чтобы было ему 5 лет, чтобы оно могло как-то прижиться и как-то выжить в этих условиях засухи, которые постоянно наши последние годы в городе. Это постоянно засухи, большая температура до 50 градусов. Ни одно дерево без воды не выживет. Даже взрослые деревья вянут и начинают засыхать. Не говоря уже о вот этих молодых деревьях, которые садят. Это еще. Кроме того, что выпиливают не только деревья, а и кусты, которые им не угодны. Возле нашего дома были выпилены просто даже и абрикосы. Не говоря уже о том, что тополя, которые никому не мешали. И из этих тополей, которые по 3 метра пиляли, из них 3 дерева просто пропало. Это была такая хорошая аллея, когда летом люди гуляли под ней и просто проходили, избавляясь от жары, которая печет. А теперь это просто с балкона смотреть ужасно, просто ужасно.
Это где это?
Это пустыня будет, если так продолжаться. Это Героев Днепра 5 и Героев Днепра 3.
Магазин «Парус» перед этим стоит. Это ужас, просто берет ужас, потому что был вокзал, возле вокзала зеленая зона. Была площадь, возле которой росло три здоровенных ивы, от которых ничего не осталось. Была магазин теперь АТБ. Там была здоровенная площадь, засажена всякими деревьями. Не только маленькими, но и большими, которые давали воздух нашему городу. Теперь дышать просто нечем. Да, там стоит фонтан. Но возле фонтана разве можно погулять в жару? Это только к вечеру люди могут туда прийти и посидеть на этих лавочках, которые поставили. Так давайте же возьмемся за озеленение нашего города. Неужели мы живем в этом городе и хотим жить просто в пустыне? У нас скоро будет пустыня с таким вырезанием, как они взялись. Они же не вырезают плохие деревья, и больные, поломанные после бури, которые были поломаны. Они вырезали просто хорошие деревья. А если не будет хороших деревьев, чем мы будем дышать? Давайте об этом подумаем. Просто нам скоро не будет чем дышать, потому что вокруг дороги куча машин, с каждым годом увеличивается количество. Чем мы будем? Раньше у нас город был зеленый. И все, кто приезжал раньше, приезжают сейчас, они просто ужасаются, потому что наш город славился зеленью. У нас были здоровенные вербы, здоровенные, здоровенные тополя, липы. Теперь ничего нет, а все выпилено. Только потому, что у них хорошая древесина. Разве ради одной древесины мы должны забывать о красоте нашего города и о нашем воздухе, которым мы дышим сами, наши дети, наши внуки? Давайте возьмемся все вместе и озеленим его. Если такое количество деревьев выпиливается, так давайте и посадим такое же количество деревьев, даже больше, чтобы хоть какое-то количество деревьев могло выжить и дать нам этот чистый воздух, которым, в принципе, Канев и славился.